Хочу повідомити, що знову в продажу кембрик є італійський зеленого забарвлення, є український, але якісний, чорного забарвлення, товщина від 3 до 7 мм. Можна зв'язувати хвойні, можна їх розтягувати, можна формувати дерева, кущі.
Садовий кембрик, називається ще агротрубка, вона всередині пуста, нею дуже добре зв'язувати, ну, тому що вона є еластична, зелена, вона приходиться, хтось використовує чорний, ну, в мене практично зелений, дайте ну ту меншу. Я використовую це п'ятірка. Вони йдуть на міліметри, вони йдуть від 2 міліметрів до 8. У нас в Україні можеш купити. Чорний. 8 міліметрів вона буде така трошки, трошки менша за цю капельницю. Но ви можете її використовувати на крупномір. Но чим більший міліметр, тим менше їй йде. Но вони йдуть на кілограми. Така бухточка вартує 250, вона на різних сайтах, тому що є український виробник і є італійський.
Оце італійська.
Да. А оце чорний, це у нас двієчка. Оце я використовую, коли от дялівці там щось треба зробити, там маленьку приховану зв'язочку, просто щоб скріпити. І таким маленьким зв'язуєте і все. Його не видно.
Будь ласка, замовляйте, посилання вам надаю. Килимок під коліна знову в продажу, товщина 4 см, пружній, зручний, велика площа, колінами сідаєте і працюєте. Легенький, можна ось так його переносити. Знову в продажу рукавиці, це штучний матеріал, штучна шкіра. Манжета, резиночка. І ще є регулювання, ось така липучка. А тут вже текстиль і посилені пальчики. Ну, для дівчаток, паняночок, садівниць. Це такі варіанти для роботи з інструментом. Звичайно, ми не поліземо щось там садити в цих рукавицях. Це саме для роботи з інструментом. Новинка в нашому магазині Кіміра Баланс. Це добриво вперше я застосувала в 2020 році на дачі в Херсонській області. І воно працює на заключній стадії розвитку рослин. Більше всього допоможе у зберіганні квіткових бруньок. Якщо мова про магнолії, рододендрони, азалії, то беріть до уваги і робіть оприскування по листу. Ось саме зараз, коли ще є листя, серпень, вересень, можна його застосовувати. У складі бор, молібден, а також різні амінокислоти.
Я їх чуть не сплутала. Це різні добрива, в них різна формула. Це сульфат калію, джерело калію. І це осіннє добрива для підживки всього саду. Можна вже застосовувати з кінця серпня. А це підкислювач і джерело фосфору. Краще застосовувати на тих рослинах, які успішно зростають на слабокислому ґрунті. Також можна його застосовувати як підкислювач води для поливу. Обирайте і замовляйте. Лопатка для прополювання. Популярний виявився інструмент у садівників-городників. Дійсно, вона зручна. Тут приємна така гумова вставочка для руки, метал не гнеться, досить міцний він. Емаль, ну, з часом злізе. Чесно вам кажу, як і будь-який інструмент, що Гордена, що інші бренди, все це злізає. Як інструмент для видалення бур'янів, щось там вам навіть цибулькові посадити, вона вам буде служитиме і служитиме. А хто сказав, що магія рослин – це тільки для садівниць? Ні-ні-ні, ось і для чоловіків. Цікавиночки, новиночки. Бачите, шкіряні повністю рукавиці, оце шкіра натуральна. Де червоне – це текстиль. Тут також посилені пальчики, шкіра. Є регулювання липучка, розмір 9. Я міряла, мені завеликі, тобто це дійсно на чоловічу долоню середнього розміру. Тому, дівчата, ми можемо зробити чоловікам подаруночок. Якщо він каже, мені немає в чому працювати, ось, будь ласочка, досить приємна ціна, тому замовляйте. Найпопулярніша позиція у нас в магазині зараз – ножиці для стрижки овець, але хочу вам нагадати про рукавички. Все ж таки, у цього інструмента не така плавність ходу, як у японського, тому майте на увазі, рукавиці можуть знадобитися. У нас великий асортимент і хочу вам показати, в яких мені зручно працювати з інструментом. Ось такі вони, товстенькі, бачите, тут такі цяточки, і більш міцно ви тримаєте інструмент, немає того ковзання. У мене розмір 8, у мене долонька трохи більше, ніж середня. Вісімка – це найменший у нас, є ще дев'ятка і є ще для чоловіків такі самі 11 розмір. 140 гривень у ці рукавиці, тому замовляйте такий комплектик і працюйте в задоволення. Ви мені присилаєте багато фото троянд. І я бачу майже у всіх таку помилку. Зріз не оброблений і на місці зрізу чорніє пагін. Як варіант, ви можете обробляти зрізи ось такою пастою. Це моя паста італійська.
Її потрібно розмішати і наносити. А чим наносити? Можна пензлик, звичайний пензлик для малювання. Ну, у мене такі є, і широкий я взагалі малюю, тому в мене багато пензликів. Ще до нас прийшов знову лак-бальзам. Це тюбик, і він вже має пензлик. Комусь так зручно, комусь так. Тут більше об'єм, більше ціна.